Мобілізація по-новому дві тисячі двадцять чотири, скількох чоловіків призвуть на війну та якими методами. Закон про мобілізацію набере чинності вісімнадцятого травня, однак частина норм уже діє. Від вісімнадцятого травня в Україні повністю набере чинності закон про мобілізацію один нуль чотири чотири дев'ять, який передбачає посилення мобілізаційних заходів, скількох чоловіків можуть призвати на військову службу за новим законом, які методи діятимуть та що зміниться в підході до мобілізації від вісімнадцятого травня. Додамо, що мобілізаційний резерв України, за даними дослідження тексти, за приблизними підрахунками становить чотири цілих вісім десятих мільйона осіб. Посилення мобілізації, скільки чоловік можуть призвати на службу від вісімнадцятого травня, оцінки експертів і військових. Наголосимо, що мобілізаційні плани є секретною інформацією, однак є припущення військових експертів, яка кількість військовозобов'язаних може бути призвана на війну. Колишній речник Генштабу СУ, військовий експерт Владислав Селезньов у коментарі для Т С Ен точка ю а висловив думку, що в Україні можуть мобілізувати кожного десятого чоловіка призовного віку. Навіть якщо ми припустимо, згідно з заявою колишнього головнокомандувача СУ Залужного, що потреба у призові до лав СУ становить п'ятсот тисяч, то виходить, що мобілізованим може бути кожен десятий для покращення ситуації на фронті. Зважаючи на те, що іншої цифри немає, то варто орієнтуватися на таку. Наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року голова фонду «Повернись живим» Тарас Чемут в інтерв'ю «Росбізнес-консалтинг Україна» припустив, що лави СУ поповнять ще сотні тисяч людей на додаток до тих, які вже на фронті. Україна – велика країна і буде великою країною, і нам не підходить маленька армія. Математично не можна поставити одного солдата на п'ятьох кілометрів території. Але, як показується війна, велика кількість невмотивованого, непідготовленого, небоєздатного особового складу не здатна ефективно воювати з будь-якою технікою, пояснює Чемут. Тим часом самі військові вважають, що дев'яносто відсотків чоловіків України рано чи пізно братимуть участь у війні. Вони не зможуть відпетляти. Вони мають бути готові. Скільки з них дійсно потрапить на фронт, питання часу і перебігу бойових дій. Але те, що вагома частина досі не бере участь, вона братиме. Це факт. Тому що з того боку постійно йде набір для участі в бойових діях, і незрозуміло, який формат бойових дій буде за три місяці, за шість місяців, за рік, сказав доброволець, військовий з міжнародним досвідом Денис Квебек в інтерв'ю YouTube каналу «Від душі в душу». Скільки чоловіків насправді готові воювати, відповіли в сухопутних військах. В січні дві тисячі двадцять четвертого року було проведене дослідження, скільки чоловіків готові стати на захист України. Голова Ради резервістів сухопутних військ СУ Іван Тимочко прокоментував результати та підкреслив, що готові вступити до лав СУ близько дві цілих п'ять десятих мільйона чоловіків. Він нагадав, що опитування проводилося онлайн. У ньому взяло участь чотириста чоловіків, з них сорок вісім відсотків сказали, що не готові йти до сил оборони, майже тридцять п'ять відсотків навпаки готові, а ще сімнадцять відсотків було важко відповісти.
Якщо розраховувати, що мобілізаційний ресурс у нас в Україні близько п'яти мільйонів, і мільйон уже пішов служити, то ми можемо говорити, що з тих, хто залишився, це насправді готових так чи інакше нести військову службу, більше дві цілих п'ять десятих мільйона. Нехай навіть два мільйони, сказав він, якими методами можуть мобілізувати в Україні, законні методи військовозобов'язаного можуть мобілізувати до війська лише після отримання повістки, яка вручається винятково під особистий підпис. Повістка, кинута до поштової скриньки, не вважатиметься належним чином врученою, наголосив народний депутат Федір Веніславський. дві тисячі двадцять четвертого року українські чоловіки можуть отримати такі види повісток для уточнення облікових даних. Видаються з метою оновлення та уточнення інформації про стан здоров'я особи, склад сім'ї, місце роботи та інших важливих даних. Для проходження військово-лікарської комісії В Л К. Ця повістка, підписана начальником територіального військового комісаріату, вимагає пройти медичний огляд. Разом з повісткою додається спеціальна картка дослідження та медичного обстеження. До цієї картки буде внесено висновок В Л К щодо придатності до військової служби, непридатності або обмеженої придатності, мобілізаційне розпорядження. Така повістка видається військовозобов'язаному після того, як В Л К визнала його придатним для служби. Відповідно до нових правил, повістку може вручити не лише посадова особа Т Ц К та С П, а й органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій, зокрема закладів освіти, щодо місця вручення повістки, то законодавством не встановлено конкретне місце для її вручення. Тобто це означає, що лист щастя може бути вручений будь-де. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець наголошує, що силові методи затримання та викрадення працівниками Т Ц К та С П є незаконними методами мобілізації. Правила мобілізації в Україні зараз закон про мобілізацію набере чинності вісімнадцятого травня. Однак частина норм діє уже від квітня та четвертого травня. Зокрема, від четвертого травня Т Ц К видають повістки українцям, які досягли двадцять п'ять річчя, скасування статусу обмежено придатний. Військовозобов'язані можуть бути тільки придатними або непридатними для військової служби. Повторна комісія В Л К для громадян, які наразі мають статус обмежено придатних, це потрібно протягом дев'яти місяців, тобто фактично до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Від четвертого квітня набув чинності закон тридцять п'ять сорок дев'ять, дев'яте про порядок оброблення і використання даних у реєстрах для військового обліку. Йдеться про електронний кабінет військовозобов'язаного, зауважимо, що його запуск планується літом.